Народний депутат України Віталій Журавський постійно працює у своєму виборчому окрузі, а тому знає усі аспекти життя громади. Парламентар наголошує, що докладає максимум зусиль, аби посприяти розв'язанню найважливіших проблем.
Постійно тримаю на пульсі все, що відбувається тут, в дошкільних навчальних закладах, і намагаюсь в межах своїх можливостей їм допомагати.
До приймалень народного депутата України Віталія Журавського щодня надходять тисячі листів із проханнями та пропозиціями від виборців. В одному з таких йшлось про придбання сучасних іграшок для вихованців дошкільних закладів Володарсько-Волинського. Вже за декілька днів парламентар привіз та подарував малечі сучасні конструктори «Лего».
Я рахую, що ця підтримка дуже важлива, тому що ми сьогодні, ну, як можна сказати, хочемо кращого життя, хочемо безліч матеріалу, який необхідний для навчання і виховання дитини. І ми раді тим подарункам, це поглибить, поширить наше, мабуть, оце середовище таке розвивальне, лего-конструктори для дітей, я думаю, це велика радість.
Під час зустрічі з народним депутатом кожен мав можливість висловитись. Усі зауваження та проблеми парламентар уважно вислухав та по можливості пообіцяв і надалі сприяти їх вирішенню.